Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. двадцять один шахед у окупантів за ніч. У ніч проти сьомого січня ворог атакував Україну двадцятьма восьмома ударними Б П Л А типу шахеди сто тридцять один, сто тридцять шість за трьома зенітними керованими ракетами С триста. двадцять один ворожий Б П Л А знищено силами та засобами повітряних сил та сил оборони України. Вибухи лунали по всій Україні, зокрема найбільше постраждалих у Дніпрі. Там дрон влучив у багатоповерхівку, локальні удари і по самому місту. Вибухи лунали і у Києві. Дрони летіли за курсом Ради та Банкової, збили над Дніпром. У відповідь аеродром Шахти то на території Ростовської області зазнав дронного удару. Як передають очевидці, рій дронів невідомого походження і кількості наніс масований удар по критих ангарах, вишці та бензовозах. Винищувачі туди загнали тільки декілька днів тому. Якраз напередодні з'явилася інформація про масований наліт. Наразі невідомо, чи пошкодили літаки, але те, що по шороху там наробили, телеграм-канали військового спрямування підкреслюють. Ростовська авіація продовжує накопичуватися на наших з вами кордонах, але російська авіація вже ніколи не залетить на територію України, вважає Світан. Росіяни протягом року збирали авіацію, розподіляли її вздовж кордонів України. Близько сорока аеродромів наразі задіяно російською авіацією на дальності бойового радіусу від п'ятисот до семисот кілометрів. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Т С Ен ю а розповів військовий експерт, полковник запасу Зе Ес У Роман Світан. У Білорусі, Росії, окупованому Криму сорок аеродромів використовуються Р Ф протягом усього цього року для виконання певних бойових завдань. Посилення виконання авіації буде, але буде локальне на фронтах, що знову відкрилися, зазначив Світан. Російська авіація вже ніколи не залетить на територію України, вважає Світан. Системою П П О, яка зараз перекриває практично всю країну, дев'яносто відсотків російських літаків буде збито, а от локально вздовж лінії фронту армійської чи фронтової авіації вони виконуватимуть ці завдання. Але вони і зараз це виконують, тому повітряних боїв, які широко анонсуються над Україною, не буде, додав експерт. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.